Вітаю, шановні українці в Німеччині. Поділюсь з вами корисним і дуже цікавим лайфхаком, як не пропустити і не втратити свої поштові листи, які надходять на вашу німецьку адресу. Deutsche Post, німецький поштовий оператор, надає дуже класну послугу, називається вона PostScan. Друзі, хто не знав, зробіть репост. Це дуже допоможе багатьом людям, в першу чергу тим людям, які, наприклад, їдуть у відпустку, виїжджають в Україну або ж взагалі переїжджають в іншу країну на якийсь невизначений час, не знають там, коли вони повернуться, 2, 3, 5 місяців, неважливо. Але при цьому, наприклад, ви розумієте, що на вашу стару адресу можуть надходити відповідні листи. І як їх отримати, ці листи, в даному випадку? От тут на допомогу і приходить ця цікава послуга від Deutsche Post. Що вона передбачає? Називається вона PostScan. Вона передбачає, що ви укладаєте договір з поштовим оператором Deutsche Post за відповідну плату, це 14 євро 99 центів в місяць. Deutsche Post отримає всі листи на вашу адресу в Німеччині, сканує їх і направляє на вашу електронну пошту, а потім направляє сам поштовий варіант листа на ту адресу, яку ви зазначаєте вже для того, щоб її фактично можна було отримати. Наприклад, там якийсь ваш товариш або ваша інша адреса. Тобто, якщо ви змінили адресу проживання, переїхали і вам потрібно ще за тією адресою отримувати кореспонденцію, то PostScan від поштового оператора Deutsche Post, друзі, це крутий варіант і вихід із ситуації. Вам будуть за 15 євро, майже 15 євро в місяць, будуть сканувати всі документи, відправляти на електронну пошту. І ви не втратите і не пропустите ті листи, які вам будуть надходити на вашу стару адресу. Тому, друзі, зробіть репост і поділіться з вашими знайомими даною інформацією.